Ну, добрий день, добрий день, everybody. Ви на каналі IT Паляниця. Кібербезпека займає одне з провідних місць в майбутньому IT-технологій. Як ви знаєте, є багато методів захисту ваших комп'ютерів від хакерів та інших людей, які хочуть у вас щось вкрасти, наприклад. Про це я розказував в попередньому відео. Тут вверху, в правому кутку, можете його передивитись, з чого взагалі починається слово кібербезпека. Саме тому багато компаній, які мають декілька десятків чи сотень ПК та пристроїв, замовляють собі аудит з кібербезпеки, а потім і комплексний захист для своїх людей та пристроїв, на яких вони працюють. Отже, ви на каналі IT Паляниця, і це відео про те, що таке комплексний захист IT-інфраструктури і з чого він складається. Підпишіться на канал і поставте вподобайку. Погнали! І починається все з аудиту безпеки. Якщо це фірма, яка має сервер, незалежно який, чи фізичний, чи віртуальний, то перше проводиться аудит безпеки серверів. Це аудит безпеки VPS, VDS, Cloud серверів на відповідність міжнародним вимогам та стандартам. Ось внизу ви можете прочитати деякі з них, цих стандартів. Наприклад, ISO ви всі знаєте, GDPR всі знаєте і так далі. Їх є дуже багато і перечисляти я всі не буду. Про це буде окремо відео. Сканування на вразливості різного типу SAST, DAST, IAST і тому подібне. Ідентифікація і фахова оцінка ризиків безпеки згідно CVSS, CVE, CWE, MITRE. Підготовка звітів, висновків і рекомендацій, написання технічних завдань для усунення помилок, багів, вразливостей і тому подібне. Це все робота команди або людини, які називаються IT-аудиторами. Також IT-аудитор іноді залучає до себе команду або людину кібертестерів. Вони роблять тестування на проникнення цих самих серверів. Наприклад, тестування чорного, білого та сірого ящиків, моделювання кіберзагроз, симуляція хакерських атак там різного типу, PHP або SQL Injection, CSRF, Brute Force і тому подібне. Експлуатація і постексплуатація вразливостей, проведення ручних, це manual pentest, або автоматизованих пентестів з допомогою Cobalt Strike. Пентест у форматах Red Team, Social Engineering, чи інших якихось форматів, проведення стрес-тестів і багато-багато іншого. Більш детально ми ще поговоримо в інших відео. Після аудиту та тестування команда аудиторів посилає звіти та рекомендації, після чого спеціалісти з кібербезпеки починають будувати систему захисту. І тут починається найцікавіше. І перше, що вони роблять, так це налаштовують так званий захист мережевого периметру, що включає захист приватних, корпоративних, локальних, публічних комп'ютерних мереж. Ну, це Ethernet, LAN і WAN. Інтеграція WAF, IPS, IDS від виробників Cisco, ESET, Checkpoint, MikroTik та інші. Встановлення фаєрволів, брандмауерів, міжмережевих екранів, таких як, наприклад, Cloudflare, Fail2ban і так далі. Налаштовують безпеку DNS з Cloudflare WARP, Cisco Umbrella, AdGuard, не знаю, що ще там є, Pi-hole, але він дуже рідко взагалі використовується. Після цього всього, як мережа більш-менш, можна так сказати, безпечна і ізольована від зловмисників, починається обслуговування серверів. Чому все з них починається? Ну, маю на увазі з цих самих серверів. Все тому, що більшість компаній без сервера навіть не ввійдуть в свій профіль на ПК, так як вони знаходяться в домені і групові політики не будуть діяти, якщо сервер не працює або на нього йде якась хакерська атака. Тож продовжуємо. Наступний крок – це конфігурація, оцінка та діагностика серверів на базі OS Linux. Після цього проводиться тюнинг і харденінг, там DNS, SSH, SQL, FTP і RDP служб. Захист мережевих TCP UDP портів, протоколів, інтерфейсів. Потім йде встановлення SSL сертифікатів і налагодження самих TLS. Конфігурація безпеки хостинг панелей, це такі як cPanel, CyberPanel, DirectAdmin та інші. Також, якщо в компанії є свій веб-сервер, то потрібно і його переглянути і провести, так би мовити, зміцнення Apache, Nginx, LiteSpeed, IIS. Начебто, я вже вам стільки наговорив, що у вас вже голова болить. І ви думаєте, що це все. Але ні. Після того, як ми запустили сервер чи сервери, що ще гірше, якщо їх декілька, Потрібно зробити їх моніторинг. Тобто починаємо розгортати SIEM, SOC, DLP системи для цілодобового всебічного моніторингу серверної IT-інфраструктури. Це дуже клопітка робота, яка потребує іноді цілоденного монотонного налаштування і клікання, яку, на жаль, не можна автоматизувати. Моніторинг доступності серверів, ну, так званий uptime або heartbeat, його потрібно також налаштувати. Встановлення систем централізованого моніторингу Zabbix, Kibana, Grafana, Splunk і так далі. Аналіз інтернет-пакетів за допомогою Wireshark або TCP-dump. Блокування спаму і ботів. Моніторинг змін файлів і конфігурацій систем. Аналіз системних логів, журналів, подій. І на це все у нас завжди мінімум часу, так як будуть збої в роботі інших пристроїв під час самого налаштування. І щоб не заважати робочому процесу, все треба робити дуже швидко. Після цього вже легше. Маємо таблицю моніторингу, вигляд і подібне. І можемо приступити до налаштування резервного копіювання і відновлення. Регулярний бекап даних та серверів, хмар, там, сайтів, операційних систем, навіть мобільних пристроїв. І взагалі всього, що є важливе. Створення дампів самих баз даних, надійне зберігання та відновлення втрачених даних, застосування програмних та апаратних засобів для цього всього, створення копій за розкладом, за графіком і так далі, інтеграція систем контролю версій, ну це такі як, наприклад, Git або SVN. Про це ми також колись поговоримо. Окей, як би все це ми налаштували, і в нас все бекапиться кудись на Synology або QNAP. Але це все, і не тільки це, треба ще й зашифрувати, щоб на випадок фізичної крадіжки ці дані неможливо було прочитати. Запровадження стандартів і рішень шифрування для IT-систем, такі як AES, RSA, SHA і так далі. Хешування даних MD5 та Base64, встановлення SSL-сертифікатів та використання безпечних протоколів передачі даних, ну, HTTPS, там SSH і так далі. Шифрування жорстких дисків за допомогою BitLocker. Ну, це стандартна процедура, яку я рекомендую включати всім. Шифрування системних накопичувачів, встановлення програмних засобів та рішень для захисту даних. Це, наприклад, буде True, VegaCrypt, той же BitLocker, Lux, FDE, ну там їх купа просто. Розгортання DLP або Data Loss Prevention System. Після всіх цих маніпуляцій і зберігання ключів для дешифровки десь зовсім в іншому місці, навіть локально в іншому місті, якби не в Києві, а в Одесі, наприклад.
Приступаємо до налаштувань управління доступом. Тобто це налаштування користувачів та їх ідентифікації, інтеграція багатофакторної та біометричної авторизації, підготовка політик безпеки та правил для персоналу, запровадження там рольової і привілейованої політики для доступу, керування дозволами. Тобто це все треба налаштувати. Обмеження несанкціонованого доступу та захисту від злому аккаунтів – це завжди. Персональних кабінетів, ну, це дуже рідко. І облікових записів, ну, що досить часто. До речі, нагадую вам, друзі, що про всі терміни та методи захисту ми будемо розглядати окремо в інших відео, тож тапніть, будь ласка, на підписочку та дзвіночок, щоб не пропустити. І ми рухаємось далі. Всі компанії, як великі, так і малі, користуються поштою. Пошта, яка знаходиться в 90% випадків десь на іншому сервері чи хостингу. Тоді за захист даних відповідають власники того самого хостингу. А от іноді буває, що фірма має навіть свій мейловий сервер. В такому випадку приймається комплексне рішення про його захист. Безпека і захист поштових мейл-серверів на базі Postfix, Dovecot від спаму, фішингових атак, злому. Налаштування DNS-записів безпеки. Ну, це може бути SPF, DMARC і DKIM. Встановлення модулів безпеки, наприклад, SpamAssassin. Налаштування там шифрування електронної пошти PGP-ключами, наприклад. Захист протоколів SMTP, IMAP та POP3, який вже скоро не буде використовуватися. Встановлення та конфігурація поштових клієнтів. Ну, це, наприклад, Roundcube, Mozilla Thunderbird, Microsoft Outlook. Це стандартні процедури. Наче все ми налаштували і фірма нормально функціонує. Після основної тряски береться пауза. Буквально 2-3 тижні. Ми дивимося на функціональність системи в цілому, де є недокінчена конфігурація, де що лагає, де про що забули. Скажу вам відразу, що чим більше пристроїв, тим більше людина може пропустити некритичних налаштувань. Потім всі дири та недоналаштування виправляються разом з помилками та конфліктами пристроїв, якщо такі існують. І вже тоді можна приступати до основного і останнього етапу налаштування IT-інфраструктури. Це захист кінцевих точок, захист персональних та робочих комп'ютерів, ноутбуків, планшетів, гаджетів і так далі. Антивірусний, антифішинговий, антифрод захист, виявлення та запобігання атак чи загроз, відстеження та блокування шкідливих систем, процесів та мережевих з'єднань, інтеграція Cisco, Fortinet, Checkpoint і так далі, інших таких EDR-систем, віддалене адміністрування і оновлення робочих точок, таких як роутери, Ubiq, UniFi та їм подібні.
Ось такі от справи. Зараз я вам описав так згруба і дуже коротко те, на що команді спеціалістів з 5 чоловік треба від 2 тижнів. Я дуже радий, що ви додивились до кінця. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Все буде Україна! До побачення!